Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті, на полі бою станом на двадцять шосте червня в Україні. Вже сили оборони продовжують нищити окупантів на півночі Харківщини і мають успіхи у Вовчанську. Які успіхи, сьогодні обов'язково оглянемо детально. Президент Зеленський відвідав Донеччину, причому зону бойових дій, і побував навіть у Покровську. І все для того, аби представити нового командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала Гнатова. І так само оглянемо, що ж там відбувається поблизу Покровська на фронті. Росіяни там намагаються наступати, мають подекуди успіхи впродовж останніх днів. Як ситуація змінилася станом на сьогоднішній день, обов'язково поглянемо на карті. Ну і також Селидове закидали буквально кабами. Росіяни там дуже понищене і це містечко, і прилеглі села. Росіяни от намагаються таким хоча б способом пробити собі шлях вперед, кидаючи бомби і на українські позиції, просто на мирні прифронтові міста та села. Ну і почнемо сьогоднішній наш огляд із позитивної, радісної новини. Насправді, це новина про повернення наших полонених. Відбувся обмін дев'яносто на дев'яносто. І, власне, можемо побачити зараз кадри, які вчора надвечір, в другій половині дня, з'явилися усюди. Фактично, це момент повернення наших героїв, наших військових із полону російського. Отже, дуже багато якраз захисників Маріуполя і Азовсталі у цій групі, яку вдалося обміняти. Йде мова про понад п'ятдесят військовослужбовців, які в складі різних підрозділів перебували у Маріуполі, обороняли Маріуполь, обороняли Азовсталь. Це, зокрема, тридцять два нацгвардійці, вісімнадцять прикордонників, сімнадцять представників військово-морських сил, п'ятнадцять бійців З С У, вісім тероборонівців. І також є п'ятеро нацгвардійців у цій групі, які охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. Ну, але що важливо, і вже родини якраз військовополонених азовців про це повідомили і наголосили, що саме зі складу полку Азов військовополонених немає. Тепер вже це бригада Азов, тоді на той момент це був полк Азов. Отже, росіяни азовців саме не обмінюють. Обмінюють захисників Маріуполя, але з інших підрозділів. Зараз дуже складно домовитися саме про обмін азовців, і вкотре звертаємо увагу, наголошуємо на тому, що ну, є критичним це питання, абсолютно дуже важливим, аби повернути військовополонених, які воювали в Азові, захищали нашу землю із російського полону. Акції по Україні постійно такі відбуваються, акції нагадування, ну і ми теж про це нагадуємо і пам'ятаємо про цю важливу потребу. Ну але сьогодні радіємо разом із близькими і рідними тих, хто повернувся, кого вдалося врятувати з російського полону. Ну і далі погляньмо на кадри із Білгородської області. Коротко про ситуацію на болотах. Цієї ночі, власне, вдалося уразити об'єкти в трьох російських регіонах.
І то стосовно цих кадрів, росіяни там пхали свою пропаганду про те, що це школа в одному із сіл Білгородської області, в селі Мащеної, чи як воно там, Мащоне, так, українською Мощене село. Так, і, і там, власне, відбулося влучання дронів ударних чи дронів камікадзе по якраз шкільному приміщенню, по будівлі школи, Яковлівський міський округ у Білгородській області, двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Однак самі ж російські телеграм-канали «Астра» та інші пишуть, що школа давно не функціонувала. По суті, це прифронтова зона, і всі ці населені пункти дуже серйозно нафаршировані, буквально насичені російськими військами. Всюди там розташовуються російські окупанти, мають пункти постійної дислокації, різноманітні бази, склади техніки, боєприпасів тощо. І в цій школі так само було місце розташування російських окупантів, в тому числі там і боєприпаси були, тому що через повторну детонацію, як пише Астра, довелося евакуювати з найближчих будинків понад двісті осіб. Тобто фактично це була воєнна база, а не школа, і всілякі там закиди росіян, що от прилетіло по об'єкту цивільної мирної інфраструктури, вони абсолютно не рахуються і не сприймаються як аргумент. Зрештою, потрібно створювати цю санітарну зону на території Білгородської, Курської області з російського боку, про що ми з вами не раз вже говорили. Є там певні попередні дані про загибель одного військовослужбовця, який перебував в цій школі, і поранений ще один, але зараз дані уточнюються стосовно цього. Ну і вже відомо, що в Воронезькій області дійсно в районі Ольховатки вдалося ліквідувати величезний склад з боєприпасами, де росіяни на території фермерського господарства тримали три тисячі снарядів, щонайменше, і вони детонували вчора всю добу. Ми вчора коротке відео про цей епізод бачили, вже якраз є підтвердження із супутників про те, що два місця загоряння, два епіцентри там було, і детонували ці снаряди цілу добу. Далі рухаємося вже на північ Харківщини, оглядаємо, що у нас відбувається якраз в районі Вовчанська і поруч в районі Глибокого і Липців. Отже, у нас фактично стосовно Глибокого, Липців, Лук'янців ситуація полягає в тому, що тут бої йдуть вже безпосередньо на південних підступах і в центральній частині села Глибокого. Від Липців, як ми знаємо, окупантів відтіснили, але ситуація залишається дуже і дуже напруженою. Ми бачимо, зокрема, стосовно Глибокого з цього району кадри якраз бою екіпажу танка, який воює в складі дев'яносто другої бригади. Це свіжі кадри боїв саме за Глибоке на підступах до цього села, на південних околицях.
Зараз, власне, поглянемо, як все це виглядало. Бійці якраз дев'яносто другої бригади із цього танка фактично пішли в такі наступальні дії на зачистку ворога у районі Глибокого. Ми от коротко нарізали це відео, бо воно там понад дві хвилини має. Росіяни пробували по цьому танку бити і солнцепьоків, тобто буквально залпи дали якраз із цих систем, власне. І далі бачимо, танк веде вогонь уже по російських позиціях і влучає декілька разів. Причому, як описують військові бригади дев'яносто другої, цей танк пережив в ході цього бою влучання еф пі ві дрона, але продовжив виконувати свою роботу і знищував російську піхоту вже безпосередньо в селі Глибоке. І попри інтенсивні обстріли і удари, танк повернувся, повернувся назад на позиції після успішно виконаного бойового завдання. Ну, ось бачимо, скільки шуму наробив і переляку спричинив на позиціях ворога, в стані ворога один танковий екіпаж дев'яносто другої бригади. Абсолютно неймовірний героїчний такий бій. Ну і, власне, зараз вже підраховують результати роботи цього танкового екіпажу, але там точно значні втрати з числа ворожої піхоти, бо прилітало точно по російських позиціях. І важливо, що чеські снаряди вже в Україні. Ми маємо офіційне підтвердження від глави чеського уряду Петра Фіали, який у соцмережах, в соцмережі X або ж Twitter написав наступні слова. Перша партія, the first shipment, значить, боєприпасів за нашою ініціативою, прибула в Україну some time ago, пише він, тобто деякий час тому назад, вже в минулому. І далі пише Фіала, що робимо все необхідне, щоб підтримати Україну. Отже, з цього допису, по-перше, робимо висновок, що дійсно снаряди з Чехії вже Україні надходять, і перша партія прибула не вчора, не позавчора, а навіть трохи раніше. Тепер вже можна офіційно там на рівні прем'єр-міністра цю ситуацію і цю інформацію підтвердити. Взагалі, наші військові кажуть, що чеські снаряди вже працюють на фронті, працюють по ворогу, дають свій результат. І це дуже і дуже важливо. Йде мова про снаряди, які Чехія роздобула в різних частинах світу, не лише у Європі, в першу чергу не у Європі, а якраз домовилися з країнами Африки, Азії, Південної Америки. І вдалося доставити партії таких снарядів для України. Кошти знайшли якраз у країнах Заходу, і європейські країни оплачували, Німеччина в першу чергу цю програму допомоги по боєприпасах, Канада та інші країни теж долучалися. Тому е, насправді е, спостерігаємо, що це е, і підтверджуємо, що ця ініціатива діє, ми про неї не забули, і діє вона, скажімо так, за заявленим графіком. Адже в квітні лунали якраз такі прогнози від чехів, що у червні ці снаряди точно будуть вже в Україні, і фактично навіть з таким певним випередженням графіку, бо припускаємо, що снаряди надійшли десь наприкінці травня, на початку червня, Ми бачимо, що домовленостей своїх наші чеські партнери, європейські партнери дотримуються. Ну і про Вовчанськ декілька слів скажемо, повертаючись до карти. Отже, ми фактично тут бачимо, що далі по річці Вовча пролягає, пролягає лінія позицій, скажімо так, наших військових, бо лінія бойового зіткнення трохи північніше за річкою. І фактично ми знаємо із різних повідомлень від наших військових, що бої у нас точаться от в районі вулиці Пушкіна чи Пушкінської, в районі вулиці Соборної, тобто за річкою Вовча і неподалік цього агрегатного заводу. Агрегатний завод позначений у нас далі таким острівцем на карті. Ми вчора говорили про те, що є низка свідчень і описів ситуації, які повідомляють нам про те, що окупанти і далі відрізані сидять на цьому агрегатному заводі і продовжують до них пробиватися групи інших російських окупантів з основних позицій під вогнем наших сил. Багато хто там у коментарях висловлював скепсис, як же ж так, тижнями вони сидять там в оточенні і досі не здалися, не може такого бути. Я ще раз вам таким коментаторам так повідомлю, а до речі, закликаю всіх писати коментарі принагідно під цим нашим оглядом так само і про лайки, будь ласка, не забудьте, вподобайки для нас важливі, як будь-яка активність під нашим відео. Отже, ці коментарі, вони, в принципі, логічні, однак не раз вже йшлося про те, що це оточення агрегатного заводу, воно носить характер вогневого контролю. Так? Тобто це не йде мова про те, що фізично, от, грубо кажучи, по цій лінії наші військові там присутні і взяли фактично по периметру, оточили цей агрегатний завод і от змушують росіян здатися. Аж ніяк ні, наші військові тримаються позицій за річкою Вовча південніше цього заводу. Однак сама місцевість і ті точки вогневі, які контролюють наші військові, дозволяють прострілювати декілька кварталів, які межують з агрегатним заводом, тому росіянам фактично налагодити нормальну логістику без втрат, безперервно неможливо. І саме тому положення і становище окупантів на самому заводі залишається вкрай скрутним. Більше того, ай ес ві або Інститут вивчення війни вийшли із повідомленням про те, що у цій частині Вовчанська, а саме східній і північно-східній, українські військові досягли певних успіхів, і навіть їм вдалося десь просунутися у північному напрямку, якраз і по вулиці Соборній, зокрема в північній частині Вовчанська, і по інших кварталах і ділянках у місті. Геолокаційні кадри, які зняті двадцятого червня, показують, на думку авторів проекту ай ес ві або Інституту вивчення війни, що українські війська відбили декілька позицій на північний схід від Вовчанська і просунулися у цьому районі міста. Ну, поки що ми не бачимо жодних змін по карті Deep State стосовно таких от переміщень наших військових, але маємо собі на увазі, що події в Вовчанську розгортаються динамічно і поки що шальки терезів не схилилися на бік тієї чи іншої сторони. Триває боротьба за це понищення місто, і боротьба триває наразі в північній частині Вовчанська. Важливо, що окупантам так і не вдалося річку Вовчу перетнути і не зайняли вони Вовчанськ повністю. Стосовно Куп'янська, іншої частини Харківщини, у нас надходять доволі таки тривожні і загрозливі сигнали із району Синьківки і Вільшаної. Йде мова приблизно про цю ділянку фронту на схід від Синьківки і на південь від Вільшаної, де окупанти пробують обійти Синьківку зі сходу. І активізувалися вони тут доволі таки суттєво за останній час. От, зокрема, йде мова про те, що за останній тиждень противник тут просунувся приблизно на дев'ятсот метрів до кілометра і продовжує атаки вздовж лісосмуг у напрямку місцевої балки, на, повторюсь, на схід від Синьківки і на південь від Вільшаної. Хоча по мапі Deep State ми не спостерігали жодних змін за минулий тиждень, але повідомлення про бої в цьому районі постійно надходять. Загалом по Сватовому і по Боровій ще декілька слів додамо, оскільки минулого тижня ми багато спілкувалися на цю тему, чи росіяни спробують розгорнути масштабний наступ від Сватового в районі Райгородки, Новоєгорівки, Андріївки в бік Борової. Цього поки що не відбулося. Ми спілкувалися, зокрема, про це з військовими третьої окремої штурмової бригади, яка тут тримає оборону, і за ріку Жеребець суттєво ворог не просунувся, якогось, скажімо так, поки що спроби, наміру розгорнути таку основну частину операції наступальної тут не проглядається. Однак, як повідомляють військові з тієї ж третьої бригади штурмової, інтенсивність бойових дій за останні дні суттєво збільшилася на цьому відрізку фронту. Це видно і по використанню еф пі ві дронів екіпажами. І е, по, якщо раніше до масивного наступу один екіпаж витрачав приблизно десять дронів на день, то зараз ця цифра в районі п'ятдесят-шістдесяти дронів на добу одним екіпажем. Тактика дій ворога звелася до піхотних штурмів двадцять чотири на сім, дуже рідко використовують броню, бо бояться наших дронів. Броня в них, в них поки субу, сугубо суто для висадки піхоти за декілька кілометрів від лінії бойового зіткнення, тому дронами доволі вдало відбиваємо піхотні штурми противника, щоб берегти наших і зменшити обсяг роботи для наших піхотинців. Дронів для цього вистачає. Ну, тобто, бачимо, що ворог лізе дуже настирливо, і оце збільшення кількості еф пі вішок Саме з нашого боку мається на увазі, тобто використовують наші військові в п'ять-шість разів більше еф пі ві-дронів для того, аби зупиняти ці зомбі-штурми з боку окупантів. І це якраз вказує на те, що ну, пробують вони просунутися тут, але успіху не мають. По Торецьку вже на Донеччину ми рухаємося. Спочатку Часів Яр, потім Торецьк, все по черзі. По Часовому Яру, значить, у нас є повідомлення про те, що тут подібна ситуація і до Борової, до того, що ми описували попередній, по попередньому напрямку. Тут у нас відрізок фронту від Калинівки до Іванівського, до траси на Бахмут, приблизно п'ять кілометрів протяжності. Окупанти фактично всюди тиснуть по цьому відрізку. В Калинівку намагаються прорватися, в районі вулиці Образцова, в мікрорайоні Канал, найсхіднішому районі Часового Яру атакують. І тут тривають бої зі змінним успіхом. Загалом ситуація тут без істотних якихось змін. І, в принципі, лінія фронту доволі таки рівна. Вона вирівняна за рахунок того, що в лоб штурмують окупанти по всій цій ділянці і фактично всюди їх стримують на цьому відрізку наші військові, наші оборонці. По, знову ж таки, Торецьку можемо сказати, що ворог вперед не просунувся. Ми вже говорили про специфіку цієї місцевості. Вчора окупанти зуміли за останні тижні від Майорська до Північного пройти приблизно, ну, Майорськ вони тут зайняли раніше, приблизно два-два з половиною кілометри в західному напрямку. За рахунок цього просування вони зайняли важливі висоти в районі Шумів і Північного. Висоти ці приблизно мають двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря, якщо по топографії орієнтуватися, по топографічній карті. Далі сам Торецьк, він вже в низовині розташований, як і сусідні села. Однак є одна велика різниця і обставина, яка цю місцевість вирізняє, це вже промзона. І ми от можемо наблизити карту і побачимо, що Північне – це вже населений пункт. І всюди тут вулиці, і всюди тут промислові об'єкти. Донбас, як він є, зрештою. І тому е, тут уповільнилося, попри перевагу по місцевості, по рельєфу, попри те, що росіяни висоти зайняли, їм ще тут треба налагодити, власне, ведення вогню із цих позицій, облаштувати вогневі точки. Але те, що вони спробують далі рухатися на Торецьк, то сумніву немає. От зараз їхнє просування тут уповільнилося суттєво, готують наступні наступальні дії окупанти. Ну і також на Донеччині, в районі вже Покровська, перебував, перебував президент Зеленський сьогодні. І нагадаю, що вчора Покровськ, ми розповідали, як вчора Покровську стріляли іскандерами росіяни, а сьогодні тут На в'їзді в Покровськ президент Зеленський записав своє звернення до українців і повідомив, ну це буквально до тридцяти кілометрів, як ми знаємо, до буквально російських позицій в районі Новоолександрівки, Очеретиного по прямій. І тут якраз президент Зеленський записав своє звернення, де повідомив українцям, що відвідав Донеччину, щоб представити новопризначеного командувача Об'єднаних сил, бригадного генерала Андрія Гнатова. Гнатов, як ми знаємо, замінив генерала-лейтенанта Содоля після скандалу так гучного, замінив на цій посаді. І от, власне, послухаємо невеличкий фрагмент зі звернення Зеленського, якраз на в'їзді у Покровськ записано це звернення.
Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів. Разом з главкомом сьогодні заслухали доповіді безпосередньо з позицій. Був радий особисто побачити і подякувати нашій сто десяту бригаду та сорок сьому бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці.
Ну, ось так, відвідав президент також наших військових, нагородив захисників якраз цього напрямку на Донеччині, Покровського напрямку. Ну, зрештою, всі відео є на каналах президента, на всіх офіційних каналах інформації, можна з ними ознайомитися. Був і на стабілізаційному пункті сорок сьомої бригади президент. Ну, коротше кажучи, <clears throat> чого-чого, а сміливості Зеленському точно не позичати. І такі поїздки, вони хоча й ризиковані, але важливі і символічно, і, скажімо так, дійсно психологічно вони важливі і для наших військових, вони підтримують наших захисників такі зустрічі. Ну і добре, дійсно, що і кадрові зміни відбулися в позитивному напрямку замість Содоля тепер Гнатов. Можливо, вдасться якраз тепер стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку з новим командувачем. Тут ще питання, яку роль генерал Содоль досі виконує в ОСУ в Хортиця, бо поки що офіційно ніхто не прокоментував заміну командувача цього оперативно-стратегічного угрупування військ, яке якраз, ну, і займається обороною, організацією оборони на всьому нашому сході, від Вовчанська, від Харківщини аж до, скажімо так, Курахівського напрямку. Отже, значить, ми бачимо, що в районі Очеретиного окупанти не просунулися фактично ніде за останній час, і після того, як вони окупували Новоолександрівку ще минулого тижня, в нас немає наразі просувань до Воздвиженки, сусіднього села, яке менше як за два кілометри розташоване. Ну і далі мета росіян – це вихід на трасу Покровськ-Костянтинівка. Отже, ці, цю, цю ділянку зараз обороняють наші військові особливо старанно, скажімо так, якщо таке слово доречно вжити. І важливо сказати, що тут пролягає через Воздвиженку, Баранівку, Тарасівку природна така перепона для просування окупантів, а саме гряда висот і низка водойм, які мали би, якщо не зупинити, то точно суттєво уповільнити російське просування. Ну, але очевидно, що перш ніж рухатись на Воздвиженку, тут росіянам треба підтягнути фланги. Це просто за канонами усіх підручників військових, їм треба, власне, буде рухатися ширшим фронтом, і вони точно будуть пробувати от сусідні лісопосадки спочатку зайняти, можливо, навіть висунутися на Лозуватське, сусіднє село на захід від Новоолександрівки, а тоді вже, а тоді вже рухатися на Воздвиженку. Ну, але ця ділянка і цей напрямок, вони читаються стосовно намірів ворога. Так само продовжуються бої в районі Сокола-Євгенівки, південніше, на південний захід від Очеретиного, Новопокровське, уже згадана не раз у наших оглядах Яснобродівка і Карлівка. В районі Карлівки і південніше, от в районі, власне кажучи, Селидового, ситуація дуже і дуже загострилася. Це приблизно ну, той же, той же Покровський напрямок, але південна його частина, південний фланг. І тут, як описують наші військові, ситуація ну, суттєво ускладнилася за останній час. По-перше, саме Селидове закидали кабами минулої доби і цієї ночі окупанти. сорок будинків в Селидовому пошкоджено російськими авіабомбами, і е, також е, невідома досі кількість жертв, тому що ну, бомбардування було шалене цієї ночі. Ми знаємо лише, що по Селидовому прилітало, як і, <clears throat> перепрошую, як і прилітало по Михайлівці, сусідньому селу. Біля Селидового там теж були розриви бомб, чулися і прильоти. Карлівку, яка неподалік розташована от від Михайлівки за вісім-дев'ять кілометрів, росіяни зараз штурмують і <clears throat> мають просування у цьому селі, мають певні успіхи в районі Карлівського водосховища, але всі ці успіхи відносимо ще фактично до минулого тижня. Від понеділка зараз до середи про якісь зміни в районі Карлівки не йдеться, ну принаймні підтверджених таких змін і просувань тут зафіксовано не було. Це те, що стосується у нас якраз південного флангу Покровського напрямку. В принципі, і по інших ділянках фронту, по нашому там південному відрізку фронту від Вугледара до Роботиного і до Кринок, про які зміни не йдеться. Ви часом запитуєте, чому ми менше уваги зараз там лівому берегу Дніпра приділяємо, тому що там ситуація залишається незмінною. Дуже складною, але незмінною. Наші військові, морські піхотинці далі діють на лівому березі Дніпра, в районі Кринок, в інших районах, але ані про розширення плацдарму, ані про його згортання наразі не йдеться. Ну і також важливо відзначити те, що у російській пропаганді з'являється зараз відео того, як карають відмовників так йти у м'ясні штурми. Зокрема, навіть російських окупантів із протезами. Є низка таких випадків, про них написав і опублікував відео російський зет-блогер тринадцятий. Ми про нього вже говорили минулого разу. Ну, але справді там низка постів, дописів вийшла на цю тему. Ну і ми спостерігаємо із тих відео, які той російський блогер опублікував. Він же ж і воює водночас, тобто є напряму військовим злочинцем, воєнним злочинцем. Цей тринадцятий з прізвищем Гузенко, значить, пише про те, що ну буквально в російській армії готують, формують такі штурмові загони калік, ампутантів, тобто людей, які просто не мають кінцівок, і за відмову ходити в наступні штурми, навіть в такому стані, так покаліченому, їх карають підвалом, їх відправляють на підвал і тримають в нелюдських умовах абсолютно, аж поки вони не згодяться ходити от у штурми. Тобто фактично брак, нестача живої сили призводить до того, що в росіян от процвітають такі абсолютно ганебні для будь-якої армії, навіть якщо це російська армія, ганебні абсолютно явища. І при тому всьому офіційна російська пропаганда транслює брехню про те, що в них черги добровольців не закінчуються, а це далеко, далеко не так. Друзі, сьогодні на цьому ставимо крапку, поговоримо вже про зміни на фронті і про новини із поля бою обов'язково детальніше завтра в новому огляді карти бойових дій. Ну а на сьогодні, власне, кажу вам до зустрічі і до завтра. Не забувайте реагувати на наші відео, коментувати, поширювати. Побачимось.